Щиро дякую за такі щирі аплодисменти. Якщо бажаєте, я ще дозволю собі, почати. Полягали дід з бабою, як місяць зайшов. Та не спиться, хтось здорово на сон перейшов. Біда воно, як не може спати чоловік. Переверта сухі кости з боку на бік. І хоч нема вночі проклятущих мух, а він мусить бідолаха пускати руки в рух. Серед плечей щось кусає, неначе пилить, почухався в одне місце, в іншому свербить. І кінця тому ман... немає, марнується ніч. Вірте мені, що безсоння – то погана річ. Молодому мачі мало скільки б не спав, а старий готов ніч продати аж без змогу мав. Не спить наш діт, повну люльку тюпену скурив, повну хату, яку кузні дину наробив. Баба собі волтузиться, тихо моркотить, уже пів від третє півня вона не спить. І питає баба діда, та ти старий не спиш? Позивися, мені сумно. Ну, чому мовчиш? Дід затягся, закашлявся. Хай, і бабі відказав, все, що я мав казати, я його забував. Але бабі вибачайте щось сіло на ніс. Зразу видно, що до гріха скуку того <рив> Ти не забув, добре знаю, може б пригадав, скільки разів ти крім мене того цілував. Іди до чорти. Відчепися, мовчи, не торпоч. Та голови дурницями мені не мороч. Але баба так легенько взялася, просить, щоб признався дід до гріха одну Думі. Ну, давненько досталося. Я ще в полі пас, поцілував молодичку гарно один раз. Поцілував, що казати, був тоді юнак. Поцілував так гаряче, що щачує смак. <рив> ну, тепер він вже не те є, що тут говорити. Як не горить вогонь печі, окріп, не кипить. <рив> Отаке От він своїй бабці тут наговорив і сам собі добрі люди лиха наробив. Не, не думав він, що кілька ротих невинних слів викличуть з старої баби такий страшний гнів. Щастя його що стемніло місяць зайшов. Була б з нього випустила всю старечу кров. Дала йому так у зуби шелетів пень. А в очах це засвітило, як у білий день. Гей, любоньки, змарнувався старий вітрогон. Поцілував той сьогодні вартий мільйон. Змарнувався, з таку цінну річ. Якби тоді не була, то спали ці людні. <рив> І додала, що нінові два кулаки у бій застогнала, заревіла, що з пости не втік. <рив> дід тихенько моркотів підніс. Віда мені, у старій печі роздув вогонь біз.